Відвідувачі не лише прийшли подивитися на тварин, але й розважитися. Ті, кому подобається творити, взяли до рук солому та мотузки. Перш ніж розпочати роботу, викладають усе на столі. Розкладання соломинок чергується із зав'язуванням вузликів. За півгодини дітям вдається виготовити сувенір власноруч. Їх наставник Інна Городник каже, що найбільшим попитом користуються солом'яні тварини, лялечки, ангелочки та брилі. З нами майстриня поділилася власними секретами.
Ця солома, з якою ми сьогодні працюємо, вона відбілена, тобто відбілюється вона розчин перекись водню і вода виварюється. Загалом солому ми беремо, в нас в селі є свій город і самі сіємо. Найкраще підходить житня солома, тому що вона найм'якша і її найменше потребує обробки.
Робота кипить і на кінному дворі. Тварин розчісують, заплітають гриви та хвости, одягають збрую. Найменшим відвідувачам дозволяють годувати коней з долоні. Вадим Мазурець – гуртківець станції юнатів. Доглядати за тваринами, каже хлопець, його покликання.
Сьогодні день конів. Ну і тут весело.
Кульмінація свята – майстер-клас верхової їзди на урочисту мить, що найперше чекають діти. До їх уваги демонстраційний проїзд досвідченої вершниці та короткий інструктаж. І ось уже в сідлі зовсім юні. Катають усіх без виключення. Можливістю відчути себе на коні не ігнорують і дорослі. Сьогодні свято у Рівненському зоопарку. У центрі уваги копитні тварини. Норовлива Джина катає усіх бажаючих рівнян. Професійно займатися розведенням та доглядом за кіньми у Рівненському зоопарку почали майже 10 років тому. За цей час його працівники набули чималого досвіду з дресирування тварин. Розповідають, що будь-яку ваду кінського характеру здатні виправити. Втім, робити це, кажуть вони, доводиться нечасто. Коні гуцули спокійні та старанно виконують вказівки.
Успехом мы большим пользуемся, так как любой <laughs> ребенок хочет покататься не только на машинке, но и на лошадке.
Коні, розповідають, в зоопарку завжди йдуть на контакт з людьми. Вони досить невибагливі у харчуванні. Час від часу їм доводиться працювати. Іноді як в'ючним тваринам, іноді для верхової їзди.
В теплий період року в нас проходять заняття з дітьми з особливими потребами.
Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».